Вітаю, друзі! Отже, вересень місяць. Діти йдуть в школу, принаймні у всіх постсовєтських країнах. Це вже як традиція. Не знаю, чи зміниться вона коли-небудь. перше вересня – День знань. У Древньому Римі вересень був сьомим за рахунком місяцем, за що і отримав свою назву Септеме, що в перекладі з латинської мови означає сім. До сих пір в англомовних країнах цей місяць називається Септембер. Слов'яни називали цей місяць Рюінь, оскільки саме у вересні часто можна почути рев звірів і виття осіннього вітру. Крім того, на Русі вересень іноді називали ще хмурень. Після сонячного літа дні ставали все коротшими, а погода все більш похмурою. Тривалий час на Русі рік починався з березня, але у тисяча триста сорок другому році церковним собором було вирішено починати рік з іншого місяця, з вересня. У тисяча п'ятсот п'ятому році вийшло нове підтвердження про те, що церковний рік, як і цивільний рік, повинен був починатися з вересня. А звичне нам зараз святкування Нового року першого січня було введено тільки в кінці тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року. першого вересня – одна з найтрагічніших дат в історії людства. Саме в цей день тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року почалася Друга світова війна, коли фашистська Німеччина вторглась на територію Польщі. Це сама кровопролитна війна в історії людства, забрала життя десятків мільйонів людей. У цьому ж місяці ця війна і закінчилась, другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. На борту лінкора «Міссурі» був підписаний акт про капітуляцію Японії, і цим закінчилась Друга світова війна. Проте на рашки, як завжди, вставили свої п'ять копійок, і вони вирішили, що дата закінчення Другої світової війни третього вересня. Ну це так. У вересні наші предки намагалися вгадати, якою буде зима. Тому з вереснем пов'язано безліч народних прикмет. Наприклад, велика кількість павутини в цьому місяці віщувала м'яку осінь і холодну зиму. Якщо на дубах багато жолудів, то зима буде сніжною. А ось холодний вересень віщував ранню весну в наступному році. На вересень зазвичай припадає і так зване бабине літо, коли на короткий час погода знову стає теплою і ясною. Чому це літо називається саме бабине? Є припущення про те, що основні сільськогосподарські роботи на той час вже закінчувалися. Жінки приймалися за рукоділля. Хоча в теперішні дні бабине літо буває навіть і в жовтні місяці.
А ось у Північній Америці бабине літо, яке в нас називають, цей період називають індіанське літо. Вважається, що люди, народжені у вересні, відрізняються розважливістю і зрілістю мислення. Вони не люблять розкидатися грошима, мають цілеспрямований характер. Вчені Гарвардського університету провели дослідження, в результаті якого зробили висновок. Найкращі оцінки в школах отримують діти, які з'явилися на світ у вересні місяці. На двадцять друге або на двадцять третє вересня припадає день осіннього рівнодення, коли тривалість дня і ночі практично однакові. А ще у народі підмітили, коли дощить третього вересня, то йтиме дощ ще цілий місяць. А коли шостого вересня, то природа обіцяє суху осінь. Теплу й довгу осінь провіщає і вересневий грім. Сухий вересень на пізню зиму. Багато літає павутиння на теплу осінь і холодну зиму. А ще це місяць маїк. Починають маятися, тобто зеленіти ранні сходи озимини. Сівень – пора масового висівання збіжжя. Назва «Вресень» засвідчена вже в давньокиївських писемних пам'ятках. Пізніше слово «вресень», а його повноголоса форма «вересень» трапляється і в староукраїнських джерелах шістнадцятого-сімнадцятого століть. Імовірно, назва вересень пов'язана з вересом, поширеною на Поліссі медоносною рослиною. Верес, подібно до липи, має велике значення у бджільництві, а вересовий мед цінується вище за всі інші сорти. Квітне верес із серпня до кінця жовтня, але найпишніше рожеве бузкове суцвіття вкриває соснові бори, торфяники та піщані пагорби саме у вересні. Скажу трохи від себе. Я люблю вересень місяць, тому що вже спадає літня спека, при якій тяжко ходити серед дня по вулицях міст. Потрібно постійно десь шукати тінь або прохолодне місце. А у вересні настає комфортна температура, тобто не холодно і не жарко. А тепер постійна рубрика «Події світової та української історії у вересні місяці». Отже, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року розпочалась Друга світова війна. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року закінчилась Друга світова війна. Оцінили гру дат? третього вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року помер Василь Стус. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ер ен ка ер ес еф ес ер ухвалив постанову про красний терор.
шостого вересня тисяча п'ятсот двадцять другого року завершилась перша кругосвітня подорож Магеллана. шостого вересня тисяча п'ятсот шістдесят шостого року помер султан Османської імперії Сулейман Пишний. В Україні відомий тим, що був чоловіком Роксолани, яка народила йому спадкоємців. сьомого вересня тисяча сімсот сімдесят шостого року відбулась перша у світі підводна атака корабля супротивника. восьмого вересня тисяча шістсот тридцять шостого року був заснований Гарвардський університет, що входить до трійки найкращих у світі. дев'ятого вересня тисяча вісімсот п'ятдесятого року Каліфорнія стала тридцять першим штатом С Ш А. дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року помер відомий китайський комуніст-диктатор Мао Цзедун. одинадцятого вересня дві тисячі першого року у Нью-Йорку відбулись всесвітньо відомі терор-, терористичні акти. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року були застосовані перші танки в бою в історії людства. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було зареєстроване доменне ім'я google крапка ком, яке стало основою пошукового веб-сервісу. Сьогодні компанія Google найпопулярніший пошуковий сервіс у світі і обробляє до одного мільярда запитів на день. двадцятого вересня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року розпочалась перша кругосвітня подорож, капітаном якої був Фернан Магеллан. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року від спеціальної ін'єкції помер Зігмунд Фрейд. двадцять четвертого вересня тисяча вісімсот сорок шостого року в Сонячній системі була відкрита восьма планета – Нептун. Її відкрили не візуально, а на підставі теоретичних розрахунків. Як говорять, Нептун був відкритий не телескопом, а на кінчику пера. двадцять четвертого вересня дві тисячі четвертого року відбувся кумедний яєчний замах на Януковича, який потім театрально упав на землю. двадцять восьмого вересня тисяча шістдесят шостого року розпочалось нормандське завоювання Англії. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року відбулась ганебна Мюнхенська угода або змова. тридцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року було взято на озброєння першу атомну субмарину, яку назвали «Наутілус».